Довіра і бізнес речі між собою взагалі неможливі. Що таке довіра, коли ти будуєш бізнес? Якщо ти довіряєш, то сто відсотків втрачаєш. Ви ж всі з цим згодні, правда? Довіра і бізнес речі між собою взагалі неможливі. Не можна нікому довіряти. Я вважаю, що контроль повинен бути. Але механізмів довіри є декілька. Що таке взагалі довіра? І що таке механізм довіри? Ми повинні вибудовувати з нашою командою такі нейронні зв'язки, щоб ми точно розуміли, що я кажу, а воно робиться. Я думаю, а воно кимось кажеться. Я тільки уявив, а воно вже реалізовано. В моїй сучасній реальності від ідеї до впровадження доба. Сьогодні поговорили, завтра вже робимо. Тому що команда налаштована на єдиних вібраціях. Ми всі розуміємо, на що ми це робимо. Ми люди, котрі об'єднані єдиною ціллю. Ми люди, у котрих є спільна мета. Ми люди, котрі знаходимося в єдиній екосистемі. Ми люди, котрі залежні один від одного. Я залежу від своїх партнерів. Мої партнери залежать від керівників. Керівники залежать від керівників. І все ми будуємо наші стосунки на цінностях, на людяних якостях, на спільній меті, на взаємоповагі, мабуть, на внутрішній мотивації, на внутрішньому розумінню, навіщо ми витрачаємо на це час.